Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про вихідний для вашого ментального здоров'я, як його організувати. У дні, коли навіть від думки про роботу стає зле, а від людей хочеться сховатися під ковдру, беріть вихідний. Тому що в умовах постійного стресу, нічних тривог, обстрілів і поганих новин це нормально, якщо у вас немає ресурсу. І так само нормально взяти день лише для себе, щоб перевести подих та відновитися. Якщо відчуваєте втому навіть після сну, дратуєтесь через дрібниці, вам нічого не хочеться навіть того, що зазвичай тішить, вам складно зосередитися, часто болить голова або у тілі є напруга, ви ловите себе на думці «я не витримую». Почніть із вихідного, щоб побути із собою та спробувати потурбуватися про ментальне здоров'я. Можна просто попросити вихідний на роботі. Ви не мусите пояснювати особисті деталі, якщо думаєте, що вас не зрозуміють чи не хочете ділитися. Стан ментального здоров'я – така ж поважна причина, як і нежить чи температура, а необхідність відновлення – це не слабкість і не лінь. Можете сказати: «Привіт, сьогодні не зможу працювати, мені потрібен день для відновлення. Дякую за розуміння». Якщо у компанії немає опції, як от вихідний для ментального здоров'я, використайте день відпустки чи візьміть звичайний лікарняний у сімейного лікаря, або ж поговоріть з керівником чи HR-менеджером. Часто підтримка є, просто ми про неї не знаємо або соромимося просити. У день відновлення спіть стільки, скільки просить тіло. Вийдіть на прогулянку містом чи парком, зробіть щось для тіла, прийміть ванну або зробіть розтяжку, подивіться серіал або фільм без почуття провини, побудьте без новин, зустріньтеся із друзями чи залиштеся із собою вдома. У кінці дня візьміть паузу для того, щоб подумати про те, як ви почуваєтеся і чи вдалося покращити стан, що саме найкраще допомогло відновитися сьогодні, що забирає сили на роботі і як ви можете підтримати себе у будні дні. Піклування про своє ментальне здоров'я, про стійкість. Наважтеся та зробіть собі день відновлення. Дякую вам за увагу.